Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами доповнення по уроку «Цільова аудиторія». Значить, дивіться, буду старатися вам якомога коротше цей урок зробити, але ну, головне, щоб ви зрозуміли, про що я буду казати. Значить, дивіться, всі зараз кажуть, цільова аудиторія, цільова аудиторія – це дуже важливо. Так, це дуже важливо. І я вам теж дала, що це саме ці люди, у котрих є, зараз знаходяться ваші гроші, будемо казати так. Але вам зараз ми будемо з вами приступати до упаковки саме ваших аккаунтів. І тут наступний наш урок – це вже буде контент, не контент-план, а саме сама упаковка, ваша візитка, будемо казати так, це ваша вітрина. Але тут треба, моя задача, щоб ви розуміли, про що моє навчання, про розуміння, навіщо це робиться. Коли ви будете це робити все з розумінням, коли у вас буде ну, логіка ваших дій, ви зможете продавати абсолютно будь-який продукт. Абсолютно. В будь-якій ніші абсолютно ви зможете себе реалізовувати, якщо будете знати, як логічно вистроїти цю цепочку. І так, дивіться, значить, хто така цільова аудиторія? Цільова аудиторія, ми з вами вже визначились на першому уроці, це ті люди, у котрих зараз знаходяться ваші гроші. І я вам скажу навіть більше. Якщо вам зараз дуже багато маркетологів, дуже багато людей, експертів з продажем, нічого не буду казати за них, дуже багато кажуть, що треба узнавати болі клієнта. Так, і я це кажу, так, це треба узнавати болі клієнта. Але коли це буде працювати? Коли так, ви визначили, що болить у клієнта, ви йому, як то кажуть, ковернули цю біль, да, і закрили собою, закрили вашим продуктом, який у вас є. Але коли ми з вами зараз приступаємо до упаковки саме ваших аккаунтів, тут треба абсолютно інший підхід. Дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що таке ваш аккаунт. Давайте зразу внесемо таку ясність. І так, що таке ваш аккаунт? Наприклад, дивіться, що таке вообще інтернет? Інтернет – це великий, величезний гіпермаркет. В цьому це торгівельний центр, здоровий торгівельний центр. І ваш аккаунт в цьому торгівельному центрі, я вже це казала на попередніх вашому першому блоці, що ваш аккаунт у цьому торгівельному центрі – це маленький магазинчик. Ваш аккаунт на Фейсбуці, ваш аккаунт на Тіктоці, ваш аккаунт в Інстаграмі – це маленький магазинчик.
в якому ви реалізовуєте свій продукт. А продуктом може бути не тільки там біодобавка, або якась косметика, або ваш курс, це теж продукт. І для того, щоб люди вас дізнались, хто ви, вам треба цей магазинчик упакувати. І якось зробити так, щоб, от дивіться, мимо, ви відкрили свій магазинчик, ви завели, ну, наприклад, свій аккаунт відкрили, да? Ви відкрили свій магазин. І мимо вас проходять багато-багато людей. Ваша задача зараз упакувати свій магазин, зробити йому вивіску, розказати, що буде в цьому магазині. Або ковбаса, або біодобавки, або якісь курси, або якийсь фітнес-тренер ви, або хто ви. Розповісти, щоб люди на вас звернули увагу. Ага, якщо у мене, ну, наприклад, зайва вага, так, то мені треба, я шукаю фітнес-тренера, а так от же він. Зрозуміли? Оце буде ваше пакування. Це ваше... Зараз буде ще один урок, і ми з вами будемо саме упаковувати вашу вітрину вашого магазину. Як це робити, це буде інший урок. Зараз я вам кажу про інше. Ваша цільова аудиторія. Ви зрозуміли, що ви в великому гіпермаркеті, ви відкрили свій магазин або на Фейсбуці, або в LinkedIn, або в Тіктоці, або в Ютубі. Це ваш маленький магазин. Тепер вам нужно упакувати, зробити вітрину. Далі, мимо вашого магазину, коли ви проходите, коли ви вже упакуєте свою вітрину, люди будуть розуміти, що тут ковбаса, ну, наприклад, да, або тут фітнес-тренер, або тут іще хтось, да, ну, тобто ви покажете своє, що це за магазин, або тут прикраси продаються, або біодобавки, так. Далі, дивіться, ваша задача, щоб ваш магазин не закрився, вам треба, щоб оці всі люди, які ходять, звернули на вас увагу і заходили до вас. То, що таких, як ви, у цьому гіпермаркеті дуже багато. Треба зробити, щоб на вас звернули увагу. Оце уже далі буде наше навчання, це практика. Я вам буду все показувати на практиці. Це як зробити, щоб ці люди звернули на вас увагу, бо ви конкуруєте доволі велика, дуже жорстка конкуренція. Як зробити, щоб люди на вас звернули увагу, щоб купили саме у вас? Це вже підуть тут хештеги, прогріви, реклами і так далі. Як ви будете показувати свій товар, так?
Але саме головне, основа цього, якщо ви починаєте саме бізнес, основа цього – це ваше розуміння, кому ви це будете продавати. Так от, дивіться, в доповнення уроку до цільової аудиторії. Ви повинні розділяти, що є цільова аудиторія, це ті люди, які ходять, от вони ходять ще, вони ще про вас не знають. Ви зараз тільки будете себе заявляти, хто ви є, да? Тільки оформлювати свою вітрину, щоб вони звернули на вас увагу. І є цільова група. Чим два ці поняття відрізняються? Дивіться. Цільова аудиторія – це 80% ваших потенційних клієнтів. І ця цільова аудиторія – це саме ті люди, які ще про вас не знають. І вони не знають, що цей продукт взагалі існує. Наприклад, у вас біодобавки якісь, да? І вони не знають, взагалі воно їм і не потрібно. І таких людей, не обманюйте себе, от зараз я скажу, і ці потрібні, ці добавки або ця косметика потрібна всім. Неправда, не обманюйте себе, воно не потрібно всім. Розумієте, абсолютно, воно всім не потрібно. Щас, хвилиночку, я хочу відкрити вам. Зараз, дивіться, от я буду веду вам урок, а поруч зі мною, тут поруч зі мною, написано «Сходи впізнаваємості Бена Ханта». От зараз ми будемо про це говорити. Щас ви зрозумієте, що це таке. Погодьте, щас поки на мене дивіться. <laughs> Дивіться, не треба себе обманювати. 80% людей, яким взагалі не потрібно, що ви там продаєте, які там курси, за що вона каже вообще, воно мені не потрібно. І це факт. І от, щоб ви розуміли, якщо ми говоримо за бізнес, то нехтувати цими людьми, ну просто, вибачте мене, це просто, ну, глупо, просто глупо. Ну, 80% людей, і ви взагалі не знаєте, чи потрібно воно їм там, чи не потрібно. І тільки 20% людей – це ваша цільова група, яка вже чітко розуміє, що їй треба. Вона вже шукає, вона вже готова, це вже люди, які готові, які шукають ваш продукт. Але вони теж є от всіх от людях, в цих 100%, які проходять мимо вас. Тому зараз звертаємо увагу на оцю от сходи Бена Ханта. Що це таке? Кожна людина, абсолютно кожна людина З вашої цільової аудиторії проходить оці сходи. Перше, значить, дивіться, на першій сході знаходяться ті люди, у яких вообще вони не розуміють, що навіщо ваш товар їм потрібен, навіщо їм ці курси. Вони абсолютно їм це, вони навіть, якщо у них навіть є ця проблема, ви її бачите, але вони її ще не усвідомлюють. І вони думають, що їм це не потрібно просто-напросто. Розумієте? І таких людей дуже-дуже багато. Не всі думають, що у вас є такий класний крем, да? Він там робить чудеса, там я там помолодшила на 10 років, використовуючи цей крем. Ну, добре. Але от я проходжу, ви мені починаєте впарювати оцей крем. Та він мені не потрібен, нормально, я своїм кремом користуюся і все нормально. Навіщо? І, звичайно, якщо ви будете впарювати цим людям, просто лобова продажа це називається, да, ви все, не трогайте мене, ідіть, ідіть, раді Бога. Які курси, господі, це інфоциганство, ідіть, ідіть, не трогайте мене, будь ласка. Стикались з таким і не раз стикалися, будете стикатися, тому що у вас немає саморозуміння. Це людина не то, що вона, ой, вони там нічого не понімають. Та це не людина не понімає. Це ви неправильно доносите інформацію. З цими людьми теж треба. Це люди, які, врешті-решт, вони можуть стати вашими клієнтами, але ви просто ще не розумієте, як до них донести інформацію. Усвідомлення того, що ці люди є, але вони просто не усвідомлюють, що у них є ця проблема, що вони колись з цим, може не зараз, може зараз йому це не актуально, але врешті там пройде рік, два, або місяць, або день пройде, і людина усвідомить, що їй це потрібно, розумієте? Люди міняються, обставини міняються. І ваша задача, щоб вони вас тут запам'ятали. Не як от купіть у мене що-небудь, будь ласка, купіть у мене що. Якщо вони вас так запам'ятають, то він буде обходити ваш магазин 25-ю дорогою, чесне слово. А якщо, от дивіться, ви ну, продаєте щось, да? А якщо ви вас ця людина запам'ятає, що ой, дивіться, у мене є отаке от, якщо вам буде треба, я вам не нав'язуюсь абсолютно, якщо вам буде треба, то ви можете до мене звернутись, я з задоволенням вам допоможу. Просто запам'ятайте, ось вам моя візиточка і іди собі з Богом. Коли у людини буде, їй нічого не впарили, їй не надоїли, їй нічого поганого не зробили, і вона колись усвідомить це. От, ну, чесно скажу, коли у мене Мій стоматолог, от у мене зараз актуальна тема, я вчора не змогла записати уроки, зараз з вами розмовляю ще, не дуже <laughs> гарно себе, будемо казати, так почуваю. Да? І дивіться, якщо коли мій стоматолог на початку війни виїхала, у мене нічого не боліло, да? Але так сталося, що от раз от у мене випала пломба, і мені тоді не треба був стоматолог. А раз трапилось, і що? Що робить? І я починаю споминати, що мій стоматолог мені давала колись візиточку, що якщо її не буде, то я можу звернутися до іншої людини, яка теж така ж кваліфікована і яка зможе мені допомогти. Розумієте? Тоді мені було не потрібно, але я, коли у мене ця проблема почалась, я знайшла ту візитку, я почала думати, погодь, як мені вирішити це питання? Стой, стой! Мені колись щось сказали, ось ваша задача, що цих людей треба теж дати їм знати, що ви можете от таку проблему ви вирішуєте. Це теж група вашої цільової аудиторії. І коли ви зараз будете ставити свій, вирішувати далі, ми будемо вивчати, вирішувати, що таке ваш контент-план, від цього ви будете вже відштовхуватись, від знання своєї цільової аудиторії. Так, такі люди у вас теж є. Далі, коли людина вже от, усвідомила, я усвідомила, що у мене є проблема, я вспомнила, що у мене є людина, яка може мені допомогти, то що правильно пропрацювали, мені дали, я ну, пам'ятаю, що ось є така людина, яка мені допоможе. Далі у мене йде усвідомлення цієї проблеми. Так, мені це потрібно. Я починаю, переходжу от перший, другий етап і третій. Дивіться, читайте, що там написано. Це пошук та порівняння доступних рішень. Я дзвоню цій людині і кажу, там мені ваші реквізити дала, мені ваш номер телефона, скажіть, чи можу я до вас звернутися, скільки? І тут я вже починаю порівнювати, скільки це коштує, скільки буде, ну, як це буде, які послуги вона мені може зробити, чим вона може мені допомогти. Це вже третє. Це вже люди, які вже усвідомили, я далі шукаю варіанти. Ага, вона мені розказала, я взяла і ще прозвонила. І, от, в СВДН, да, я прозвонила. Скажіть, будь ласка, мені нам треба то-то, то-то, то-то зробити, скільки, як, скільки, на коли.
Я взяла там інформацію, я позвонила іще в medical там, те ж саме, з тим же самим питанням, мені там дали інформацію. Розумієте, от на третьому етапі, перший етап – це просто ви повинні дати, що ви цим займаєтесь, що оця проблема, ви її можете рішити найкращим способом, щоб людина вас запам'ятала, запам'ятала як не продавця, який втюхує їй що-небудь, а як людину, яка дійсно в цьому розбирається. На другому етапі людина усвідомлює цю проблему, що так, вона у неї виникла ця проблема, і вона спомнить те, що так, колись їй казали, що цю проблему оця от людина може вирішити, щоб вона до вас звернулась. На третьому етапі людина збирає інформацію, вона з вас візьме, вона з іншої візьме, вона збирає і робить вибір. Вона вже готова вирішити це питання, і вона просто буде вибирати найкращого. І ви тут повинні вже показувати, що цю проблему ви вирішуєте краще, ніж усі. На четвертому етапі людина вже усвідомила, вона вже прийняла рішення, так? Вона вже зробила оці от, ну, вирішила всі ці переваги, які ви даєте. Вам треба тут показувати саме свої переваги, що ви краще за інші. І вже потім все, у нього вже гроші в руках, і він поїхав вирішувати свою проблему. Це ваша покупка. Але всі люди, абсолютно всі люди, проходять оце всі етапи. Цільова група, вона починається з третього етапу. А перший і другий етап – це ті люди, які проходять. І ви не повинні нехтувати ними. Коли ви будете ставити составляти свій контент-план, що ви будете казати? Ви повинні розуміти, що одне і те ж саме не можна казати той людині, у якої ще ці проблеми немає, і той людині, яка вже готова вирішувати цю проблему. Розумієте, це різні вагові категорії. Одне і те ж саме, то, що я буду казати, щоб мене просто запам'ятали як людину, яка може це питання вирішити, це одна буде розмова. І людина, яка вже готова або приймає рішення, там, де я вже показую, чим я краще за інших, що я даю того, що я роблю того, що не роблять інші, чому саме у мене треба купити, це абсолютно різні речі. Якщо ви будете показувати, який ви класний, який у вас класний продукт, що він рішає, які проблеми закриває людині, якій воно не потрібно, вона вас взагалі просто не почує, вона збіжить від вас.
Розумієте? Тому обов'язково, коли ви будете це робити, треба усвідомлювати, що цільова аудиторія, вона підрозділяється на дві групи. Це перша група, це 80% людей, у яких ще немає цієї проблеми. І тільки 20% це вже ті люди, які знаходяться на третьому, четвертому, п'ятому етапі. Це ваша цільова група, це вже люди, які вже усвідомили цю проблему і вони готові вже у вас її придбати. Розумієте? І ви, як фахівець, ви вже повинні розуміти, що казати тим людям і що казати цим людям. Неможливо таке, щоб одним постом, або одним рілсом, або іще й там, я не знаю, одним сторісом, що ви раз і все для всіх зробили. Такого не буває. Тому що те, що я кажу, вибачте, своїй внучці, якій, вибачте мені, 5 рочків, це одне. І те, що я кажу своєму сину, якому 25 років, це зовсім інше. Розумієте? От точно так же ваші люди. Те, що людині ви кажете, у якої ще немає проблеми, але ви просто кажете, що так, добре, класно, добре, якщо буде потреба, то я завжди поруч. Я допоможу вам в цьому питанні. Мало ли що, як воно в житті буде. Да? Ви знаєте, що завжди можете до мене звернутися. І зовсім інше, коли людина вже усвідомила, має цю проблему, і вона шукає рішення, отут вам треба показати, що я краще вирішу це питання. Давайте я вам зараз розповім, як я можу допомогти вам в вирішенні цього питання. Це зовсім інша розмова. Тому на цільовій аудиторії ви повинні чітко розподіляти, як ви будете робити свій контент-план. Ви будете працювати і з цією аудиторією, яка знаходиться на першій, другій, ну і третій ступені, і як ви будете розподіляти свій контент для людей, які будуть знаходитись уже на третій, четвертій і п'ятій групі. І дивіться, у цю людину, яка просто пройшла, як то кажуть, ви дали їй свою візиточку, да? Ви дали якийсь там зачіп, якийсь гачочок їй туди кинули, що ви можете цю проблему вирішити. І для того, щоб вона до вас повернулась, їй треба іноді нагадувати, що саме, що я тут, я поруч. Якщо що, дивіться, чому я новому, у мене там ще щось новеньке є, ще. І таким чином людина буде просто, як то кажуть, прогріватись, да?
Але це, ну, я не знаю, мені не подобається це слово прогріватись, да, прогріватись, можна спину прогрівати там грілкою, або <laughs> ще там щось прогрівати. Ви просто контактуєте з цією людиною. Не можна нехтувати, що там дала і все, і забула все, пішла і все. Розповідайте про себе. Соціальні мережі – це про спілкування. Якщо ви будете просто викладати, от дивіться, наприклад, ви торгуєте косметикою, да? Якщо ви будете косметика, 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 Боже, це каталог якийсь. Це не цікаво. Якщо ви будете давати щось живе, щось настояще, тоді люди будуть дивитися. Дивіться, зараз дуже багато експертів, які показують успішний успіх, успішній не буває. Але я зараз зі студентами своїми стикаюсь з тому, що вони понабирали цих курсів, понабирали, і що далі? І що далі? Людина сидить з цими курсами, і вона нічого не розуміє, що робити їй далі. Далі, от буквально вчора ми розмовляли з людиною, яка, я кажу, я зараз могла би вам продати все, що завгодно, господи, та це не проблема. Але я цього не зробила, тому що бачу, що людина себе шукає. Вона зараз знаходиться у пошуку себе. Їй треба зрозуміти, хто вона. От дивіться, я зараз повторю нашу вчорашню розмову з цією людиною. Дивіться, я сказала, пам'ятаєте, от як у дитинстві ви приїжджаєте кудись, ну там батьки кудись приїхали, і я там виходжу на вулицю знайомитися з місними, да, з місною дітворою. Ну що я буду біля дорослих сидіти, вона мені 300 літ, мені побігати хочеться. Я виходжу, це саме, от, значить, стоїть оця от шайка така невеличка, да, і дивляться ж новенька, новенька, новенька. Як я підходжу? Це ж соціальні сеті. <laughs> Я підходжу і кажу: привіт, <laughs> мене звати Іра. Я з Харкова. <laughs> Давайте дружити. Все. Привіт, мене звати Свєта, мене звати Наташа, мене звати Ігор. І все. І отут почався контакт. Оце соціальні мережі. Це я в дитинстві. Привіт, ти хто? Я така-така, я займаюсь тим-то, тим-то. Все. Оце ваше вітання, оце ваша картина, оце ваша вітрина вашого магазину. Якщо ви SMM-спеціаліст, зробіть цю вітрину. Привіт, хто я? Я класний SMM-спеціаліст. Я можу отак, отак. Дивіться, я вам зараз буду показувати у себе на сторінки, як я можу. Щоб ви зрозуміли, коли у вас буде ця проблема, ви можете до мене звернутися, я вам ще краще зроблю. Ось ваш позив. Розумієте, про що я?
Як зробити це технічно? У вас є курси, відкривайте, звертайтесь до мене, я підскажу, який саме курс треба. У кожному своєму уроці я кажу, який ми курс відкриваємо, який курс. Я не пересказую вам ті курси, там уже людина, фахівець, який вам це розповіла. Я вам даю додатковий матеріал і розуміння цього, навіщо і як це робити. Розумієте? Щоб у вас було не по шаблону. Відкриваєш зараз інтернет, а там одне й те ж саме, одне й те ж саме. І ти просто гортаєш, гортаєш, гортаєш. І воно нічого не чіпляє. Потім раз, щось таке, як ні у кого. О! А про що це? Розумієте? Оце вам треба зробити. І треба обов'язково, якщо ви себе ще шукаєте, якщо ви не оприділились, да, ви повинні саме попробувати це все. Ви зараз на етапі, коли ви збираєте інформацію. Беріть саме найкраще. Тому зараз ми з вами, це я вам дала розуміння саме цільової аудиторії, що у вашій цільовій аудиторії є багато. Є цільова аудиторія повністю 100%, є люди, які ще не усвідомлюють цієї проблеми, і є люди, які вже готові, це вже цільова група ваша. Це люди, які вже от, у них вже гроші у них в руках, уже на старті, да? Отут уже треба саме, отут сюди вже підійдуть лобові ваші продажі, коли людина вже розуміє, хто ви, коли людина розуміє, що ви робите, і коли людина вже прийняла рішення, що ви краще вирішите її питання. Отут саме іде ваша продажа. А для того, щоб ця людина дійшла до цього, вона проходить повністю з першого до останнього етапу. Це саме головне. Тепер другий урок наш, роблю невеличкий промоушен, саме упаковка вашого інтернет-магазину. Саме упаковка, вона всюди йде однакова. Ще раз кажу, саме розуміння упаковки, я вам буду давати, воно всюди однакове. Щоб ви, що TikTok, що YouTube, ви повинні розуміти, навіщо я це роблю, для кого я це роблю. Понятно? Оце, от про це моє навчання, про розуміння навіщо. І тут же є у курсах є технічна уже подробиця, як це робити правильно, щоб ви не наступали один і той же раз на одні й ті ж самі граблі.